Тож, доброго дня! Сьогодні хотів би зробити, так сказати, вступне відео для всіх своїх відео кавомашини в наявності. Так, відповім на основні запитання, які виникають у людини, яка хоче кавомашину. Наразі осінь на вулиці, то якраз гарний час собі придбати кавоварочку, яка буде радувати ароматним напоєм кожного ранку. Так, перше питання, яке виникає в людини, яка хоче придбати кавомашину. Чи всі кавомашини однакові? Відповідь: ні. Всі кавомашини різні. Наступне питання. Чим же вони різні? Можливо, просто там люди в основному питають: мені таку просту, без дисплейчика, без додаткових функцій, подешевше. Взагалі, подешевше це неправда. Бувають кавомашини без дисплейчика або подорожчі, бо кавомашини відмінні не тільки візуальним оформленням і всяким цифровим наповненням, а й системами готування. Кожна кавоварка варить по-різному. Отаке просте питання було, і отака, в принципі, буде складна відповідь, що коли ви обираєте кавомашину, вибір багатий, і вони відмінні багато чим. Відмінні дисплеями, відмінні функціями пінення молока, відмінні налаштуваннями, тобто може бути один молочний напій, може бути багато молочних напоїв. То сама система керування. Ви можете керувати сенсором, кнопочками, можете керувати великим дисплеєм, малим дисплеєм. Ваша кавомашина може готувати 10 грам кави, може готувати 15 грам кави. Ваша кавомашина може варити одну чашку, дві чашки. Може бути Bluetooth, не може бути Bluetooth. То насправді багато чого. І за будь-яку ціну, в принципі, можна підібрати ті якості, які вам треба. Наступне питання. Чи всі кавомашини, які є на ринку, в мене в наявності? Ні, не всі. Тільки ті, що я обрав. Ті, що я вважаю, відповідають якомусь набор якостей, які можна чітко пояснити. Допустим, кавомашина для смачної кави. Логічно, є таке. Кавомашина гарна з простим керуванням. Логічно. Кавомашина для молочних напоїв. Логічно. Кавомашина для людини, яка першу в житті бере кавоварку, або не хоче з неї мати клопоту, їй просто треба кава. Є і таке. Є кавомашини інших брендів, я від них відношусь погано. Але 100% я можу помилятись. Не то, щоб я помиляюсь, от, зі свого опиту я просто дивлюсь так. Але 100% є інші бренди, які подобаються іншим людям. Ну, тут я нічого не скажу. Певне, в них є якісь інші якості. Я розумію їх, але я пропоную те, що я обрав З того, що я ремонтував, використовував і маю велику історію, скажімо так. А що для мене головне? Для мене головне, в першу чергу, смачна кава. От якщо ставити всі ці полички, то смачна кава саме головне. Так. Бо, чесно кажучи, якщо по-іншому це розставляти, то мені не дуже зрозуміло, з якої цілі брати кавоварку, яка погано варить. От слово кавоварка, варити каву. Це ж не телевізор. Є такі кавомашини, які ближче до телевізора або до радіокерованої машинки. Загалом китайські маловідомі бренди — це от повний треш. Там основна ідея дешева. Зробити щось дешево. От там не ідея зробити каву. От ми потроху підходимо до того, ті кавомашини, які я не розумію. От я не розумію китайців. В принципі, не розумію. Я не розумію людей, хто таке бере. Ну, якось так. Так, потім. Чи по-різному вариться різна кава? Проста відповідь так. Але кавовий світ, він дуже великий, він росте, він розвивається. Самі прості полярності – це світле, темне обсмаження. Це от те, що зрозуміло майже всім. До цього всього в сучасному світі додається, що кава повинна бути гарно відсортована, правильно вирощена, в правильному регіоні. Можливо, додаються зараз сучасні види обробки, як то, допустимо, коли каву зібрали, вона якийсь час проводить в кожиці. От. І ці соки фруктові вона в себе впитує. Це дуже просте пояснення. Багато всяких варіацій на фоні цього є, але це такий наступний крок. Якщо цікаво, у мене багато відео про сорти кави. От я трохи про це розповідаю. Дуже захоплююсь, до речі. Гарна тема. Так, наступне питання. Ріжкові кавоварки. Чи краще варить дешева рожкова кавоварка за автоматичну кавомашину? В мене таких немає, але загалом всі питають про Делонгі. Проста відповідь: не краще, але смачно, скажімо так. Тобто ці кавоварки, в них задача варити не натуральну каву. От, там, давайте подивимося. Там отут цей портофільтр називається. Простий, про сито. Там отвори, тут отвори, гаряча вода проходить скрізь каву. Там стає таке річ, як покращувач. Покращувач – це коли замість купи отворів, отут знизу, зроблений один отвір. За рахунок цього, навіть якщо ви не вгадали з помолом, а так майже завжди буде на недорогих кавомашинах, ніхто там не буде купувати кавову молку за скільки? Ну, 300 євро, я вважаю, така гарна ціна для електричної кавомолки, яка вас буде радувати смаком на вашій ріжковій кавомашинці. А от І засипають або давно помелену каву, або нерівномірно помелену, або великими шматочками. І оце покращення дозволяє проварити ту каву з високою пінкою. Дивіться, кава виходить насичена, але вона неправдива, скажімо так. То будь-яка кава має природні смаки, а завдання цього покращувача витиснути максимум жорсткості з кави, тобто, щоб вона була не натуральна, а, чесно кажучи, переварена. Цей покращувач підвищує тиск в заварній камері. То ви, чесно кажучи, п'єте не дуже оригінальну каву, але вона буде міцна і насичена, тут питань ніяких. То, в принципі, якщо ви візьмете дешевий ріжок, ну, то такі делонгі якогось варіації, там EC 385, Dedica, щось таке, от, то кава буде приємна на смак, але є куди рости. То я кажу, такий стартова кавомашина, її завдання показати людині, як то може бути, а вже великі рожкові, це не, дивіться, не спеціаліста, так точно, це скоріш, давайте, мій рокет апартаменту. От завдання вже таких машин при правильному налаштуванні витиснути натуральні смаки кави, які дуже багаті. От. Давайте. Які вони можуть бути? От в білих пачках 100% арабіки з specialty індексом. Тут можуть бути виноград, вишня, молоде рожеве ігристе вино, дуже часто віскі, карамель, миндаль. Дуже багато природних відтінків є в каві. То від кави дуже багато чого залежить, але... Наступне питання. Тож наступне питання. Чи різну каву зможе виварити кожна кавоварка? То взяти дешеву, взяти дорогу, взяти світле обсмаження, взяти темне обсмаження. Проста відповідь – ні. Дорогі кавомашини окремих брендів, які зроблені для смачної кави і для кавоманів, ті розкриють смак, в принципі, будь-якої кави. А ті, що дешеві кавомашини, ті розкривають більш бюджетну темного обсмаження. Так задумано чи так випадково склалось? Так задумано. То виробники кавомашин, коли їх створювали, вони для себе цілились в окремий діапазон кави, окремий діапазон людей, які будуть купувати ці кавомашини, і для них робили ці кавоварочки. То є привід гарний зекономити, якщо вам подобається просто класична гірка насичена кава, можна взяти кавомашину недорогого діапазону, вона гарно вийде на недорогих брендах.
Так, ну давайте тепер перейдемо ближче до брендів, які до якого діапазону відносяться і яка кавомашина варить. Тож, самий відомий для всіх бренд Saeco. Давайте так, колись давно це був бренд номер один. Він виробляв найкращі кавомашини в світі. Але десь коло 2010 року вони почали думати про продаж. І їх придбав Philips. От дивіться, оце Philips і всі сучасні Philipsи. Зараз додам вставочку, як вони виглядають. От, стали робити погану каву. Стала основна задача цього бренду заробляти кошти. І дивіться, в чому проблема. То старі кавомашини варять класно, а сучасні варять в кращому випадку так само, як старі. Старі — це, я вважаю, десь 2010 року плюс-мінус. А загалом сучасні Philipsів варять гірше за старі. Бо, як я і казав, ідея заробити кошти. От. І проблема ще в чому? Що вони не коштують тих коштів, за які за них просять. То з Європи привозять сток того самого Philipsa, допустим, версія EP там 22.00, допустим, плюс, може, 12.00. От. Вона коштує 250 євро. В нас в магазинах вона коштує десь 18 тисяч гривень. Це, ну що, 400 євро. А кавомашина та одна. Отак сток, чесно кажучи, проявляє реальну стоїмость кавомашинки. От. І ви бачите, що вона в півтори рази дешевше повинна бути, ніж за неї просять. І це по всіх Philips Saeco сучасних. То, чесно кажучи, не варто їх купувати нові, тільки якщо вам дуже хочеться БУ. Але я не рекомендую. Ці кавомашини якраз для готування недорогих сортів кави. Можливо, за рахунок сучасних технологій вони трохи зачіпляють середній діапазон. Але вони взагалом не для того. Вся заварна система зроблена по класичній технології італійців, які варять в основному еспресо. Там нема цілі варити дорогу арабіку. Так, наступний бренд, який я всім рекомендую, DeLonghi. Дивіться, існує серія ESAM і ECAM, основна, скажімо так. ECAM — це такі ширші, більшенькі, квадратненькі, скажімо так, якщо на них спереді подивитися, і такі продовгуваті. От ESAM не варто брати, а ECAM варто брати. Тому що ESAM — це перше творіння DeLonghi, на якому вони навчилися. Виявили, що треба покращити, і зробили ECAM серію, і всі сучасні серії. Там EPAM, що там ще, ETAM серія. Ну, по суті, то такий самий отакий продовгуватий корпус кавомашини. І от ці кавомашини варто придбати. Для кого?
Якщо ви хочете собі молочні напої 100%, Делонгі дуже прості, дуже надійні кавомашини. Їх просто обслуговувати, просто користуватись, а молочні напої вони варять досить непогані. То якщо ви вибираєте для себе кавомашину для молочних напоїв, дивіться Делонгі. Потім більш дорогі серії Делонгі, в принципі, варять краще за Philips 100%, якщо брати, давайте, середній плюс діапазон якості кави. Тобто вони ж все ж не розкривають ідеально правильний смак дорогої кави, але, в принципі, кава виходить непогано. То, по суті, ви можете отримати те саме, що робить рожок, але простим натисканням кнопочки, клавіші, там, дивлячись, яка система керування в Делонгі. От. Делонгі гарний вибір для отакого сегмента. Невелике доповнення до Делонгі. Існують Делонгі типу Magnifica Evo, вони більш по-іншому виглядають, наче трохи сучасніші. У них спереді наклонена панелька, вони трохи закруглені, і головне, в них круглий молочник. От всі ті, що бачите, ті кавомашини, вони більш поганої якості. У них проблеми з електронікою дуже часто, корпус більш хліпкий, то здешевлена модель оцих класичних. Якщо ви дивитесь нову кавоварку або беушну, будьте обережні, ті кавоварки не вартують уваги. Так, наступні у нас кавомашини для кавоманів, це Міліти. Ці кавомашини, на мою думку, так само як і Нівони, варять саму кращу каву. Тобто вони витискають максимальні смаки з дорогої арабіки світлого обсмаження. Ці машини можуть приймати до себе велику порцію кави, тобто до 15-16 грамів, і проварювати. І за рахунок цього ми отримуємо натуральний правильний смак. Ну, звичайно, не тільки за рахунок цього, а за рахунок всієї заварної системи. Так, дивіться, по лінійках. Стара лінійка, отакі сіайки. Там іде старий заварний блок, який з часом може зламатися. Більш сучасні моделі, якщо ми маємо на увазі Міліт, це отакі квадратненькі, пасіони варіант. Бувають з автоматичним або ручним капучинатором і бувають з бункером з автоперемиканням на два типи зерна або на один. От, вони готують гарну класну каву. Єдиний мінус – компактний корпус, який збирає в собі пару і вологу. З часом треба розбирати мити, з часом це раз в рік. Топ-моделька – це отака баріста. Там є різні варіації. Топ це TS Smart. То це значить бункер з автоперемиканням на два типи зерна, 21 напій, смачно вари, система предзмачування. Багато чого гарно розкриває каву. І якщо ви берете для себе дорогу арабіку, ця кавомашина вам дозволить отримати від неї смак. Нівони.
Існують різні версії, по кожній є свої моменти. Загалом є п'ята, шоста, сьома серія, вони виглядають плюс-мінус однакові, трохи функції відмінні або не трохи, бувають різні. І буває восьма серія. Восьма серія — це більш топова, можна вважати. Вона налаштуванням заводу готує краще за сьому серію. Це давайте так, от просто по моєму опиту я дивився, налаштовував ці кавомашини, восьмі готують краще, просто за рахунок налаштувань. І є ще дев'ята серія, вона в мене одна, ну, я не знаю, скажу вам, ніж. Там великий сенсорний дисплейчик, і ця моделька крута. І вона сама дорога з цієї лінійки. Так, тут пробіглися. Що у нас з альтернативи? Є ще Мілі, бренд, який відомий німецький своєю надійністю. По суті, та сама Мілі та Нівона, трохи інший дизайн, трохи інше керування. Готує так само. Це так, якщо вам дизайн подобається, то можна брати. Так, це кавомашини для тих, хто полюбляє кави. Потім Юра — це відомий швейцарський бренд. Кавомашини для тих, хто полюбляє каву, але більш надійні. В них трохи занижен смак. Єдине, що я не скажу за топ-моделі. Їх в мене немає, вони дуже дорогі, навіть бушні. Дуже дорогі, це, допустимо, 1500 євро за бушну кавоварку, звичайно, з невеликим пробігом і які до 5 років, але, ну, я не знаю, я не дуже розумію такої ціни, але вони так коштують. От. А ті, які недорогого і середнього сегменту, готують трохи гірше за барісти, міліти. Ці моделі, вони домашні, 100% для роботи, я б їх не рекомендував би. Юри можу рекомендувати. І в тих місцях, де можна трохи незначно, скажімо так, занизити якість, але значно придбати в надійності, дивимося на бренд Юра. Потім ще бренд Bosch Siemens. Сучасні Bosch Siemens – це гарний дизайн, достатньо просте керування. От, але ці машини зроблені так, щоб в людей було бажання придбати нову. То вони з часом роблять знос запчастин, такі, які неможливо налаштуваннями повернути. То, допустимо, бушний Siemens готує гірше, ніж новий Siemens, і це можна компенсувати тільки дорогою заміною запчастин. От якось так. Там можна довести бушний Siemens до стану нового. Але дивіться, прийдеться цілком міняти кавомолку, цілком міняти заварний блок, Часто горять плати, цілком міняти плату. Ну, це для бушної кавоварки таке дуже спорне питання. І ці машини не дуже розкривають дорогу каву. Тобто я би дам їм там троєчку. Це не погано, але й не супер. Міліти значно краще роблять. То така машина, звичайно, має свого клієнта, але звертайте увагу на все це. Так, далі, трохи ще по запитанням. Запитання на тему, якщо в мене вже є кавомашина, яку придбати наступне. Якщо у вас Saeco Exprelia Excelsis, Exprelia, і де у нас Excelsis, це топ-моделі минулих років, вони для Saeco варять максимальну якість кави. Тобто сучасний Philips не можна покупати після цих кавомашин. Ви будете жорстко розочаровані. І якщо ви п'єте темне обсмаження, темну каву класичну, то теж немає ніякого зиску брати нові Нівони. Вони приготують так само. От, так, це по Saeco. Якщо у вас гарна стара кавоварка, лишайте її, нові Saeco кращими не будуть. Потім Делонгі. Дивимося. Якщо у вас Делонгі, Ecam серії, і що буде, якщо ви захочете Нівону, верніше, якщо придбаєте Міліту або Нівон, ви зможете відчути для себе більш яскравий смак кави. Делонгі зроблений так, що тут більш надійна система, вона завжди спрацьовує, завжди готує каву, але трохи переварює її, тим самим, ну, подавляє яскраві відтінки кави. Нівони і Міліти будуть спрацьовувати не завжди, тільки якщо ви вгадали налаштування по молу, кількості кави. Вгадали, спрацювала кава класно, не вгадали – відбій приготування. Делонгі ні. Тож, якщо ви хочете перейти на наступний рівень після Делонгі, смакувати різні відтінки кави, дорогої, нестандартної, незвичайної, з кислинкою, вишневою, там, як я і показував, да, на спешаліті арабіки, то можна брати Нівони Міліти. Якщо у вас просто ви полюбляєте класичний смак кави або просто молочні напої, великої різниці ви не знайдете. Наступне питання. Якщо у вас стара Міліта Нівона і ви хочете придбати нову, чи буде якась різниця? Класична відповідь, простіша така, по смаку не дуже буде. Буде відмінність в легкості користування, може в додаткових автоматичних напоях, ну і в дизайні, так точно, і в надійності. Сучасні машини надійніші за старі, як я і показував на прикладі старої CI з великим блоком, а сучасні Міліти надійніші. То саме касається Нівони, але в дуже старих, якщо рівняти. От. Ті, що більш-менш сучасні нівони, як в мене, вони десь однаково готують, десь однакової якості. Там ви виграш отримаєте тільки в дизайні, якщо нівону ви заміните на більш дорогу нівону. Ну і від себе на фіналочку. Дивіться, в кожної кавомашини, ті, що в мене є в наявності, є своє направлення. Тобто кожна машина плюс-мінус для якоїсь цілі зроблена. І виробники майже ніколи про це не пишуть. Тобто я, допустим, для себе розумію, після ремонту, після переборки, після тестування, що, допустим, машина для офісу, машина для малого офісу, машина для дому, машина для любителя кави, машина для гаражу, там, де нема кому дивитись за нею, нема де її мити. Є і такі, це, допустим, Seiko Philips, скажімо так. Минуту, я кажу. Seiko Philips Minuta. Оця моделька, яка ну, просто, вона варить каву не дуже, але загалом швидко собі приготувати гарячий напій, бадьорості додати можна легко, і вона дешева. От. То, якщо якісь запитання, звичайно, звертайтесь, як зможу, намагаюсь підказати, але, чесно кажучи, не дуже люблю відповідати на ті питання, на які вже зняв відео і виклав в себе на каналі. От, то ви вибачайте, якщо що, можу не дуже чемно відповісти. От якось так. От. Тож, дякую за увагу. Якщо зацікавила якась кавомашинка, звертайтесь, спробую допомогти, як зможу. Дякую, до побачення.